Усім доброго ранку і гарного дня! Приготувала я сніданок. Ідемо з донечкою зараз поснідаємо і будемо розпочинати наш день. Вернулися ми з закупів, і ось такий набір продуктів я собі написала і, і розкажу вам, що по цінах. Все дуже подорожчало. Яйця я брала в Бедронці, при закупі двох упакувань вийшли вони по десять злотих. Картопля по чотири, макарони по три п'ятдесят, масло по сім п'ятдесят, круасани по злотий сімдесят, хліб два п'ятдесят, молоко. Молоко сьогодні було в акції при закупі двох, третє було в подарунок. Таке молоко дорожче, п'ять злотих. Кава по двадцять вісім. Далі теж була акція на ось таке м'ясо в плястерках. Мінус шість злотих мені на нього пішло. Тут для бульйону. І таке м'ясо я ще взяла. Каркувка. Каркувка кілограм двадцять три, тридцять злотих за кусок. І куряче філе. Також була знижка на фарш з індика, мінус шість злотих, банани по чотири з чимось, печериці по чотири, так вони дорожчі. На канапку ось така шинка теж була, мінус чотири злотих знижки. Весь список продуктів це на нашу сім'ю з чотирьох осіб.
З другого боку, доця.
Перед походом до магазину я роблю підбірку страв на тиждень, дивлюсь, які продукти вже вдома є, а що треба ще докупити, і складаю список, чітко по ньому купую, щоб уникати непотрібних покупок. Такі супермаркети, як Бедронка, Lidl, Netto, часто проводять акції, і якщо у вас є карта лояльності, то раджу її використовувати. Також добре вести облік своїх витрат за допомогою планування на папері або в мобільному додатку. Щоб зекономити, раджу уникати походи в ресторани, кафе, піцерії, краще готувати їжу вдома самостійно.
Також дуже вигідно ходити на місцеві ринки. Там можна купити сезонні овочі та фрукти дешевше. За весь список продуктів, які ми купили в Лідлі, я заплатила триста шістдесят два злотих, а ще потім в Бедронці сорок два злотих. Друзі, напишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте на їжу. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я буду дуже рада цьому. Сьогодні ми печемо пиріжки за дуже швидким рецептом. Я додала одну склянку молока, одну склянку води і склянку олії, трішки солі, трішки цукру, пачку дріжджі. Тісто дуже швидко кисне. Перед тим я відварила картоплю і капусту. Замісили тісто і залишаємо на деякий час, щоб воно підійшло. Пиріжки я роблю ось таким способом. Відриваю кусочок тіста, кладу начинку і заліпую. І виходить дуже гарний круглий пиріжок. Ну і звичайно, що Діанка прийде мені допомагати. Робота з тістом – це її улюблене заняття. Дякую, що були з нами. Бажаю усім добра і миру.